Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд монет такої країни, як Ватикан. Монет, як ви бачите, в мене небагато, всього 13 штук, але вони доволі цікаві. Ну а перед тим, як ми зробимо огляд, давайте трохи за саму країну. Ватикан, або інша назва Святий Престол, являється резиденцією Папи Римського. А Папа Римського, в свою чергу, являється очільником католицької церкви. Тому, ну, я думаю, розумієте, наскільки це вагоме місто, місто-держава. Знаходиться вона в місті Рим, це столиця Італії. Тобто з усіх боків вона оточена Італією. Де в чому це схоже на Сан-Марино, ну, якщо чесно, і монети де в чому схожі. Ну, як видно, вони чеканилися на одному монетному дворі в Римі. Також, окрім того, що це є держава, це не просто держава, це у нас, напевно, найменша держава в світі, тому що її площадь складає 0,44 квадратних кілометрів. Ну що ж, досить історії, досить географії. Давайте почнемо огляд самих монет. Моя колекція розпочинається ось із такої монети. Це сама старіша монета Ватикану, що є в мене. Це в мене 20 центезимо 1937 року. Відношення реверсу аверсу у нас ось таке монетне. Дана монета карбувалася під час правління папи Пія XI. Ось така монетка, ну, доволі цікава і доволі гарно збереглася, як для 37-го року. Так, далі шукаємо. Так, це 10 лір, шукаємо 5 лір. Ага, ось вона. Так, це у нас уже 5 лір 51-го року. Ця монета чеканилася при правлінні папи Пія XII. Ось така монета і зворотня сторона. На кожній монеті, як ми бачимо, ось зображення нашого папи. Так, далі 10 лір 52 року. Папа все той же, папа Пій 12. Так, монетки алюмінієві, доволі такі ось прикольні. До речі, оце ось сама дорога монета із обігових. Здається, коштувала вона мені 150 гривень, якщо я правильно пам'ятаю. Так, далі. Так, якщо я не помиляюсь, ось оце у нас 100 лір 55-го року. Це теж папа Пій 12. Ось така монета. Ну, доволі класно зроблено.
Мені подобаються вони. Наступна монета ось у нас така. Це у нас 50 лір. Ось вона таке має зображення. Це монета у нас 74-го року і карбувалася вона під час правління папи Павла VI. Ось така. І остання монета із монет обігових, це ось таких 50 лір. Якщо я правильно пам'ятаю, це монета 92-го року і карбувалася вона під час правління папи Іоанна Павла II. Ось така маленька монетка. Тут вона, здається, 16 мм має в діаметрі. Далі в мене йдуть пам'ятні монети. Перша монета це ось у нас 100 лір 62-го року. Другий Ватиканський собор. Монета карбувалася під час правління папи Івана XIII. Ось таке його зображення. Це у нас вже йде пам'ятна монета. Далі після неї ось така монета. Це у нас 5 лір 75-го року. Святий рік. Монета чеканилася під час правління папи Павла VI. Так. Ось. Наступна монета. Ну, здається, оці теж, ці всі три монети, це у нас буде одна і та сама серія, просто різні номінали. Це у нас вже йде 50 лір, Святий рік, папа той самий. Ось таке зображення. І це монета. Це у нас вже 50 лір. Так, ось така монетка. А перед цим була це 100 лір. Тобто у мене ось є 5, 50 і 100. Чесно, не знаю, чи це повністю зібрана серія. Треба буде погуглити, помоніторити. Ну, можливо, колись, якщо це не повна серія, то дозбираю. Хоча, якщо чесно, щось мені в останній час, останній, напевно, не просто час, останні роки три, щось на монети не дуже тяне, дужче по марках виступаю. Далі, є в мене ось така карточка. Це монета обігова, доволі дорога, напевно, тому що, як бачимо, вона зроблена ось такі карточки. Я, чесно, вже не пам'ятаю, за скільки я її придбав. Це я придбав з офіційного сайту Ватикану. Це у нас 50 євроцентів 2020 року, 2020-го. Це вже Європейський Союз. Чесно, не знаю, що це за папа. Хоча ось, хто може його впізнає, або десь тут написано. Я думаю, десь тут зашифровано, що ж це у нас за папа. Я його просто не впізнаю. Але маю ось таку монетку. Свій час колись придбав, була можливість, взяв. Далі, є в мене ще ось такі колекційні монети. Це перша монета Ватикану, іноземна монета, яку я придбав. І не просто придбав в Україні, а я її саме в Ватикані замовив. Це ось у такій ось карточці.
Ось бачимо, мідна монета, номінал 10 євро. Здається, тоді вони коштували по 10 євро. Щось 480 гривень, здається, ось дивлюсь підсказку. Ну, я її придбав. Це в нас мистецтво та віра П'єта Мікеланджело. Така красива монета, ну я її не буду витягувати, тому що вона, ну, не знаю, не хочу витягувати. Але зроблена круто. Ось така монета. Далі я намагався продовжити збирати цю серію. Це ось монета 21-го року, 20 євро. Це вже мені коштувало там щось, ну, знову ж таки, 850 гривень. Я ось дивлюсь підсказку. Це у нас Святий Петро. Так, 20 євро. Така класна мідна монета, крупна. Ну, але потім почалася війна, повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Я вже перестав їх збирати, тому що вже не було можливості. Ватикан відмовлявся відправляти їх в Україну, аргументуючи тим, що тут іде війна. Ну, хоча не знаю, інші країни як відправляють чи ні. Ну, треба все є бажання спробувати, але щось фінанси поки що не дозволяють. Ну, одним словом, ось такі монети є із Ватикана в моїй колекції. В коментарях можете написати, в кого їх там більше, в кого їх менше. Буде цікаво почитати. Можливо, хтось теж так збирає мідні. Я там бачив, продавав, були в продажах і медаль срібна в підтримку біженців з України, але вона дорога зараза, не придбав її. І я пам'ятаю, час від часу вони мені присилали свої буклети, рекламки, ну, але потім з часом, коли почалась війна, вони перестали це присилати мені. На електронну пошту іноді присилали, ну і на електронну пошту теж вже перестали присилати. Ну що ж, на цьому все. Буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!